Привіт, друзі! Сьогодні я презентую чеський різдвяний скарб печиво cukroví, яке для мене, як для ласуна, дуже багато означає. Давайте я покажу вам його трошки ближче. Можливо, хтось з вас вже з ним досить знайомий, тому що люди живуть тут багато років і традиції також стають для них більш знайомими. І для мене, власне, також. Адже мої чеські друзі вирішили зробити для мене подарунок, такий сюрприз, і передали ці цілі набори чеських традиційних ласощів, печиво cukroví. Тож, давайте сьогодні розберемося, які з них є справжніми хітами, а які звичайними солодкими експериментами. Проте не дивуйтесь, якщо я буду хвалити абсолютно все, тому що я людина, яка обожнює солодощі, тому просто не дивуйтесь. Перше наше печиво це буде ось такі от трішки, упс, кремове кітічки. Видно? І давайте їх скуштуємо. Вони досить крихкі, одна, бачу, <laughs> на жаль, розпалась. <laughs> Сором який. Давайте її скуштуємо. <laughs> Ніжно, солодко, ідеально до чаю, я б сказав. Не сухо. Класно. Супер печиво. Наступне наше печиво це по списку у мене кокоски. Кокоски. Ось такі от вони на вигляд. Кокоска. З ними вони також сильно варіюються, тому що на роботі мені в п'ятницю в останній день принесла інша колега. Вона була, я б сказав, складніша, там був джем, там був шоколад, тобто вона була більш така, таких немає. Вона була, одним словом, важча. Кокоска це, не знаю, як для кого, але для мене це смак баунті, а баунті я обожнюю, тому враження, ніби я на пляжі, але на Різдво. Супер. Хочу показати ось таку от кокоску, вона трішки складніша. Не знаю, що там, але знизу бачу якусь базу. Куштувати ми її зараз не будемо, адже мені доведеться ще попробувати багато печива, а на вечір не зовсім то й рекомендується. Тим не менш, можемо продовжувати. Ось така от у нас штукенція, називається вона Мароканка. Мароканка. До речі, вони бувають різними. Я напишу вам назву кожної з них. Можете собі задати у гуглі, в пошуковику та дізнатися, тобто їхні рецепти і тому подібне. Ось така, оце також мароканка. Вони бувають різні, тому що не знаю, <laughs> одним словом, але можна і скуштувати. Тут є, власне, горіхи та сухофрукти. Вона достатньо, скажімо, соковита, вогка. Але це класно. Горіхи, сухофрукти. Бомба. Це дуже ситно. Мабуть, не варто їсти по цілому печиву, але що вдієш? Також я собі приніс зараз серветку. Почекайте хвилинку. Так, серветка є. Все чудово. Тут покладемо її, щоб не було видно. Наступне наш це ванілкове роглічки. Такі маленькі рогалики. До речі, вони, я б сказав, являються такою класикою цукрових. Це прям класика-класика. Давайте його скуштуємо. Хрумсткі, ніжні. Тануть в роті. Вони з горіхами. Класні. Супер. І, як я казав, не дивуйтесь, що я хвалю абсолютно все. Тому що солодке це для мене, як, скажімо, то святе. Зараз також покажу два різних. Це одне і те саме. Називається Восі гніздо. Осяче гніздо. Звучить страшно, але зараз давайте перевіримо на смак. Не знаю, яку скуштувати. Вони бувають з ромом, часто, я знаю. Давайте з цієї тарілки ще скуштуємо, а то я щось накинувся на оцю зліва. Восі гніздо. Дивіться, ще раз, я якраз передихаюсь. Клас. Це щось особливе. Знизу, якщо ви знаєте, що таке пішкот, гадаю, знаєте, основа тут пішкот, основа тут як фундамент. А зверху це, його не печеться, власне, а це тісто, а його якось замішується, воно начебто трошки стоїть, не стоїть, я не знаю, але його ліплять, його не печуть. Справді смачно дуже.
Що тут у нас далі? Працна. Працна. Справа в тому, що вона може бути взагалі різної форми. Не знаю, що це таке. Як скорлупка від горішка, як якийсь, не знаю, листочок. Дивний листочок. Це швидше як листочок, дивіться, який красивий. Мені подобається. І він часто буває працна як горішек. Це просто бомба. Давайте його скуштуємо. Працна з горіхами. До речі, мені здається, в формі горішка здався дуже якийсь м'який ось тут, або він натягнув з крему вологе, але це класно. Дуже відчувається смак горіхів, а також дуже такий ніжний, не дуже солодкий крем. Перфект. Я вже хочу пити, але у нас залишається ще кілька. Також печиво лінецьке. Вони також класичні. Можуть бути різної форми, як круглі, так і як ви бачите. Ну, зазвичай два шари. Поміж них якийсь джем. Можу показати ось так от. І зверху другий шар. До речі, бачу інше печиво, два шари неоднакових. І воно красиво ось так от виглядає. Класичне пісочне печиво з джемом. Також смачно. Угу. Так, у цьому два види коржа. Ще досить круто. Це, мабуть, також лінецьке, пісочне, але трішки інше, бачите, таке от. Тільки там не джем, а якийсь крем. Можливо, це і не воно. Солодке, як різдвяний вечір. Але його цілого я, мабуть, не буду їсти. Я вже тут насмітив, накришив. Фух. Важка ця робота їсти. Так, що в нас наступне? Ось такі от штучки, візьму побільшу. Їм кажуть снігове пусінки. Снігові поцілунки. Хрумкі і ніжні, воно, мабуть, секрет тут немає. Бізе, я б його назвав, схожим на безе. Може ні, може так. Але воно як хмаринка.
Угу. Хрумке та ніжне, так це буде. Я не спец в кондитерській справі, але деякі речі знаю. Мабуть, варто з'їсти, бо воно розлізлося. Це справді смакота. Мені все смакота. Що солодке. Так, що в нас далі? Ось такі от красиві пернічки. Пернічки – це пряники. Печиво з прянощами. Ось така от у нас є ще зіронька. Красива зірочка. Знизу трішки таке коричневе, я люблю підгоріле. Давайте його скуштуємо. Клас. Це смак та запах самого ж Різдва. Мабуть, було б ідеально з глінтвейном. Достатньо солодке печиво, як на мірки, я б сказав, чехів, адже, якщо ви знаєте, вони кажуть, що не люблять сильно солодке, але насправді його їдять, як і всі. Це також залишу на потім, адже воно достатньо велике. Хотілося б його чимось запити, як я говорив, глінтвейном. А поки що жуємо у сухом'ятку. Так. Що в нас далі? Гвіздички. Скожицове гвіздички. Ось такі отак зірочки. Воно буде достатньо хрумстке, туге. Але смачне, менш солодке, ніж пряник. Насправді, вибух кориці у роті. Казково, справді казково. Минулого року ми знімали відео, де ми вже розповідали про чеські традиції різдвяні. І там, здається, також були згадки про, ну як ж без цього, про їхнє різдвяне печиво cukroví. Це моя, я б сказав, найулюбленіша традиція у Чехії. Не пекти, але їсти cukroví. Адже не знаю кого, але в мене на роботі Мої подруги, напарниці, часто старші жінки, домогосподарки приносять просто скуштувати своє cukroví, і воно, як завжди, бомбезне, тобто я їх просто обожнюю. Так, що в нас тут ще є? До речі, ми куштували мароканку одного виду. Ось таку я вам ще раз покажу. Але вони бувають також інші, як я показував, оце. А оце, здається, також. Я от не впевнений, що це таке. Загалом, у мене тут їх більше 10 видів, тому я не знайшов на всі дані, а подруга з роботи ще не відписала, тобто, щоб назвати їх усіх, як вони називаються. Тут є ще така от якась зірочка з джему та шоколаду. Ось таке печиво. Також цікаве. І мене б також дуже цікавило ось такі от ще є в мене речі. І ось ці от чарівні кульки. Отакі от. Вони, до речі, бувають дуже різних видів, тому я не зміг знайти, які мені було потрібно. Тут ще ось такі кульки є. А також ось такі кульки. Просто ціла купа. Сердечко. Не знаю, вони всі різні, я ще їх не куштував, тому не знаю, чи варто вам розповідати щось про нього, якщо не знаю я їх назви. Це також лінецький, до речі, це, я б сказав, такий класичний вигляд його. Посередині джем і два шари якогось печива. Щодо роглічків, то вони бувають ось такі, звичайні, як я показував, класичні, а також ось такі роглічки полнені ніяким кремом. Такі от вони з шоколадом також. Досить цікава річ. Мені це дуже подобається. Ось такий от ще якийсь цікавий, не знаю, як його назвати, також з кремом. Загалом багато видів. Сьогодні я вам показав 9 чи 10. Дякую, що дивились нас, що дивились, як я куштую це печиво. Хто любить солодке, то, мабуть, трішки заздрив, почувався заздрісно. Вибачаю за це наперед, але можете поставити лайк, якщо вам це відео сподобалось. Гадаю, що сподобалось, тому що така краса варта бути сподобаною. Усім дякую за перегляд, гарного вам Різдва та щасливого Нового року. До побачення.